Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я оціню звички книголюбів і розповім, чи маю я такі звички. Тим часом на зображеннях будуть книги, з яких почалася моя любов до читання. Я вирішила спитатися в чата джі пі ті, тому що я не всі звички книголюбів знаю, але я оціню їх і розповім, чи поширені вони. Завжди мати з собою декілька книжок. Чесно, я не думаю, що та звичка дуже поширена, і я не маю такої звички. Я хіба що інколи можу взяти в дорогу книжку, і то, ну, мені не дуже зручно. Для мене ця звичка шість кома п'ять з десяти. Далі, обожнювати запах книг. Це досить поширена звичка. Ну, я не скажу, що я фанатію, але запах нових книг досить люблю. Тому для мене ця звичка дев'ять з десяти. Я це не дуже би називала е, звичкою створення куточка затишного для книг. Але я маю такий куточок. Дуже, ну, якщо це рахувати звичкою, то це класна звичка, десять з десяти. Розставляння книг за власними правилами. Я думаю, що ця звичка є поширеною. Я так роблю, я по-різному. За жанрами, за кольором. Ну, десять з десяти. Далі прочитати книгу за добу. Я знаю, що ця звичка є поширеною, але це не є моєю звичкою. Як на мене, то важко для очей, тому я це оцінюю три з десяти. Так, деколи може так книжка захопити, але я стараюся контролювати себе. Ведення книжкового обліку. Є такі програми навіть спеціальні, Goodreads, Rork. Я маю лише таку програму. Але це дуже класно, я навіть би хотіла собі купити книжковий щоденник в паперовому вигляді. десять з десяти. Не знаю, чи є це так масово поширеним. Я думаю, що з часом це трохи пошириться. Бо це є такою новою звичкою. Дискусії про книги. В принципі, це не є аж такою звичкою, але воно поширене, створюють спеціальні книжкові клуби. Е, ну, я обговорюю з друзями свої прочитані книжки. Як на мене, це класно, весело, можна прислухатись до чужої думки, висловити свою власну, тому десять з десяти. Пошук натхнення, розглядаючи красиві обкладинки. Ну, не знаю, я думаю, що ця звичка є поширеною, але це не є моєю звичкою. Я дуже люблю кольорові зрізи і всяке таке, але, ну, не знаю.
вісім з десяти. Повторне читання улюблених книг. Я знаю, ця звичка є дуже поширеною, і вона є моєю. Я це обожнюю робити. сто з десяти. Активне використання стікерів. Це теж є дуже поширеною звичкою, але вона не є моєю. Не знаю чого, але, в принципі, це досить класно закарбувати моменти в книжці класні. Ну, але оцінюю я це вісім з десяти. Підкреслювати моменти ручкою, олівцем, щось таке. Це теж є поширеною звичкою, але я цього дуже не люблю, мені, чесно, трошки шкода книжки. Тому що я її потім буду читати, ну не знаю, мені не дуже приємно. Тому два з десяти. Особисто моя думка. Мати такі книжкові ритуали, до прикладу, пити чай, коли читає, щось таке. Ну, це є теж поширеною звичкою, але я такого не роблю. Тому що я сконцентровуюсь на книжці, і я вже зразу ні не хочу пити той чай, чи як. Ну, п'ять з десяти. А їсти взагалі з книжкою, ну, то просто. Тому що можна ту книжку замазати, чи як. Бачити книжкові сліди у реальному житті. Це типу, коли, о, співпадіння, в мене таке саме сталося, як з книжковою героїнею. Ну, я не знаю, чи є це поширеним, але зі мною таке буває. Я так, ого, майже так, як в тій книжці. дев'ять з десяти. Радити книгу недочитаною. Я думаю, це, ця звичка є поширеною. Я так роблю. Ну, коли ця книжка мені вже дуже-дуже подобається. дев'ять з десяти. Читати декілька книг на раз. Ну, я не знаю, чи вона є аж такою поширеною. Я тепер так не роблю, але колись я так робила. В принципі, це є досить цікаво, але, ну, просто дуже велика плутанина, я плутаюсь в сюжеті, тому, як на мене, це п'ять з десяти. Мати улюблену закладку або мати колекцію закладок. Це, я знаю, не є поширеною звичкою. Багато хто просто чим-небудь е, закладає книжки, але я так роблю. Я є фанаткою різних закладок. Ну, я це оцінюю десять з десяти, тому що закладки – це класно. Рекомендувати будь-кому улюблену книжку. Ну, я не знаю, чи вона є поширеною звичкою. Я так не роблю. Ну, інколи хіба що, ну, друзям, знайомим, але отак будь-кому це не про мене. сім з десяти. Загинати куточок сторінки. Це є досить поширеною звичкою. Я так не роблю. Як я вже й казала, що я дуже люблю закладки, для мене це щось, ну, не дуже. п'ять з десяти.
Просто піти подивитися в книгарню. І, звичайно, вийти не з порожніми руками. Це є дуже поширена звичка серед книголюбів. І, до речі, це теж моя звичка. Я така спочатку, я тільки подивитися і зразу виходжу, ну, з книжками. Ну, зазвичай я по одній купую. десять з десяти. Я тільки одну сторіночку і там зразу ціла книга. Це є теж поширеною звичкою, і вона є теж моєю звичкою. Але я так роблю рідко. сім з десяти. І остання звичка – надихати друзів, знайомих читати. Ну, я не знаю, чи вона є поширеною, але вона є моєю. Я дуже люблю пропонувати людям читати. Ну, це, як на мене, досить класно. десять з десяти. Я вам дякую за перегляд. Ви пишіть в коментарях, яка ваша найпоширеніша книжкова звичка. Підписуйтесь, па-па!